Директор ФБР бюро Кеш Патель випадково заявив секретні документи щодо зв'язків президента Дональда Трампа з РФ. Про це повідомляє Fox News. У документі нібито містяться дані про те, що саме ФБР часів 44-го президента США Барака Обами відіграватиме головну роль у розслідуванні даних щодо ймовірної змови Трампа з Росією. Проте деякі чиновники взагалі не виключають, що документи насправді підробили демократи. Зазначимо, на початку липня Центральне розвідувальне управління США опублікувало звіт, в якому йдеться про нібито численні процедурні порушення при складанні оцінки про втручання Росії у вибори президента Сполучених Штатів у 2016 році. Четверо українок загинули в ДТП у Словенії. Про це повідомляють місцеві медіа. Аварія трапилася на автомагістралі неподалік поселення Словенські Кониці, що приблизно за 100 кілометрів від Любляни. За даними місцевої поліції, український водій мікроавтобуса перевищив швидкість і врізався в причеп вантажівки. Внаслідок зіткнення загинуло п'ятеро пасажирів мікроавтобуса. Загалом в салоні перебували восьмеро людей. Водій, який спричинив ДТП, дістав легкі травми. З ним працюють правоохоронці. Сьогодні Верховна Рада голосуватиме за повернення незалежності антикорупційних органів. Напередодні профільний комітет підтримав президентський законопроєкт про НАБУ і САП за основу та в цілому, без будь-яких змін по тексту. Таке рішення одностайне, повідомив нардеп Ярослав Железняк. На засіданні комітету були представники Офісу Генпрокурора, спеціалізованої антикорупційної прокуратури, Національного антикорупційного бюро, СБУ, НАЗК, а також автори проєкту закону. Нагадаю, минулого тижня Верховна Рада ухвалила законопроєкт, що обмежує незалежність НАБУ та САП. Їх повноваження частково передали Генеральному прокурору України. Україна працює над створенням балістичних ракет, і вона дуже близька до того, аби мати власну зброю для ударів вглиб Росії. Про це міністр оборони України Денис Шмигаль заявив в інтерв'ю BBC News Україна. Нагадаємо, у травні цього року Володимир Зеленський доручив максимально прискорити створення балістичних ракет. А в серпні минулого року Зеленський розповів, що Україна провела позитивні випробування першої балістичної ракети власного виробництва. Зі свого боку, радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк розповів, що її радіус може становити до 700 кілометрів. При цьому радник президента України зі стратегічних питань Олександр Камишін нещодавно зазначав, що українська балістика виробляється серійно.
У Росії на Камчатці після масштабного землетрусу почалося виверження вулкана. Активізувався найвищий вулкан Євразії – Ключевська сопка. Над вулканом стоїть сяйво, чутно вибухи від викидів попелу та лави. Ключевська сопка – так званий стратовулкан, оскільки його вершина розташована у майже 5000 метрів над рівнем моря. Це робить її найвищим вулканом Євразії. Також вона вважається одним із найбільших активних вулканів світу. Виверження цього вулкана спостерігається приблизно з кінця 17 століття. Останній раз вулкан вивергався у листопаді 2023 року. Тоді попіл піднявся на висоту 13 кілометрів, що вплинуло переважним чином на авіасполучення, причому не тільки в Росії, але й в США та Канаді. Ну і такими новини були станом на цю мить, а наш ранок на Апострофі триває.